Місто Одеса, центральна частина мікрорайону Таїрова. На розі вулиць Академіка Глушка та Ільфа і Петрова, нині князя Ярослава Мудрого та сім'ї Глодан. І ось саме тут, у дев'ятиповерховому цегляному будинку, у нас з'явилась в продажу однокімнатна квартира гостинного типу. Квартира після капітального ремонту, раніше тут була виконана заміна всіх комунікацій, суміжний санвузол, встановлена душова кабіна, пральна машина, бойлер. Невеличкий коридор, і далі ми проходимо у нашу кімнату одинадцять квадратних метрів. Взагалі загальна площа нашої квартири двадцять один квадратний метр, плюс добудована лоджія вісім квадратних метрів. Рівні стелі, на підлозі ламінат, на стінах шпалери. А тепер проходимо на нашу лоджію. Ми отримали простору додаткову кімнату площею вісім квадратних метрів, яка може виконувати функцію кабінету. Встановлена система тепла підлога, робоче місце з полицями, містка шафа та розкладний диван. Вікна нашої квартири виходять на внутрішнє подвір'я. Поруч з будинком знаходиться двісті вісімдесят третій ясла садочок, сімдесят друга школа, поліклініка, ринок. І тепер проходимо на нашу кухню, п'ять квадратних метрів, будинок газовий, встановлена газова плита з духовою шафою, мийка, витяжка, холодильник та кондиціонер. Це другий поверх дев'ятиповерхового житлового будинку, двадцять дев'ять квадратних метрів, ціна об'єкту двадцять шість з половиною тисячі доларів.